Є у нас за Удаєм лісок. Місце тихе, спокійне, грибне. Науковці Національного природного парку Пирятинський уже кілька років там проводять спостереження за сім'єю борсуків. Від леляків зовсім недалеко. Через річку переправитись, аби човен був. Одного разу, коли я вкотре йшов перевіряти фотопастку, натрапив на цікаве місце. Грушка, дичка, яких повно в лісі. Під нею натоптано. В одному місці трава розгорнута, дернина порушена аж до землі. Гуляв тут, напевно, самець козулі, сарни європейської. Скоро у них гон, шлюбний період. Тож самці активно мітять свою територію. Ану, спробую поставити тут фотопастку. Може, щось цікавеньке втрапить. Лисиця. Нічого дивного, неподалік є кілька нір. Мабуть, десь там на узліссі вивела лисенят. В цю пору вони вже майже самостійні. Лисенята народжуються в березні чи на початку квітня. У травні вже з цікавістю виходять з нори. А в середині літа вже залишають домівку, хоча ще покладаються на материнську турботу. Вони лише вчаться полювати, і без маминої підтримки вижити їм складно. А от ця зустріч неочікувана. Лелеку білого мешканцем лісу не назвеш. Всім відомо, що у лісі живе лелека чорний. В нашому національному парку ми його бачили. Бачили лише кілька разів. Він тут не гніздиться. Замалі наші лісові масиви. А що цей тут робить? Намотує кола у гущавині. Помітив фотопастку, злякався.
Краще обійду стороною, подумав. А може, це хтось з наших? Грицик чи Одарка? На той момент їхні пташенята тільки вчилися літати, і батьки їх активно годували. У лісі птах був дорослий. Відстань ніби невелика, 1,5 кілометра. Та беруть мене сумніви, щоб Грицик, який звик полювати на луках, завіявся в ліс за річку. Натомість, трохи далі, як по прямій, в сусідній Усівці є гніздо. Там на одній з вуличок вже самі пустки. Вона поступово заростає лісом, а колись там була дорога на овчарник. Колись було аж три гнізда. Залишилось лиш одне. Пара, що вперто тримається своєї домівки на порожній вулиці, в цьому році була успішна. Виростила трьох пташенят. Може, це хтось з них потрапив у нашу фотопастку. Їм ліс – звичне середовище. Та закономірність одна. Долі людей та лелек тісно пов'язані. Якщо з села йдуть люди, то згодом звідти полетять і лелеки. Та повернемося у ліс. Ми таки піймали того, кого мали піймати. Який красень! Самець сарни європейської. Міцні гіллясті роги. У розквіті сил. Напевно, саме він господар у цьому березняку. Ліс відкриває можливості перед усіма. Його мешканці дають собі раду. Мама лисиця, невтомно полюючи, натоптує стежки, намотує кілометри. Не завжди вдало. Росяно вранці. Буває, втомиться за ніч. Але лисенятам ще складно без материнської підтримки. От нарешті полювання було успішним. Діти будуть ситі.
Лелека також недаремно бродить попід деревами. Так, тут небезпечніше, ніж у полі. Не так вже й просто з його габаритами злетіти поміж гіллям в разі небезпеки. Але з лісової підстилки завжди когось можна виколупати. Лелеці з лисицею краще не стикатись. Хижий звір як-не-як. Хоча навмисне на дорослого здорового птаха лисиця полювати буде в разі крайньої потреби. Червоний дзьоб. Краще не ризикувати. А це хтось інший, трохи більший, вгодований, з яскравим хвостом, мабуть, батько лис. Батько номінальний, він зараз живе сам. Діти його не цікавлять. Фотопастка попрацювала тиждень. Пора забирати. Пішли дощі. У другій половині літа розпочинається грибний сезон. Людей у лісі стане більше. Грибники – люди уважні. Не спокушай.